У Сумському державному університеті триває вступна кампанія. Заяви надходять на всі спеціальності, говорить ректор.
Зараз відбулася вже рекомендація до, до зарахування абітурієнтів, які так звані квоти один, це ті, які проживають в тимчасово окупованих територіях, особливо небезпечних територіях. І таких у нас аж двісті шістдесят п'ять. Ніколи не було за квотою один так багато. Але якщо казати загальний настрій, то ви знаєте, набагато більш оптимістичний, ніж був в березні.
Кількість вступників наближається до позначки минулого року, хоча прийом документів ще триває.
Нам приємно, що абітурієнт в своїх пріоритетах обирає номер один пріоритет – Сумський державний університет. Приємно те, що магістратура цього року точно буде більше, ніж минулого року, тому що кількість бюджетних місць вже більша на десять відсотків, це так званий фіксований обсяг, він доведений університету, його вже більше. Минулого року було близько чотириста, зараз вже чотириста сорок сім.
Цього року університет відкрив дві магістерські програми – політологія та фізична терапія, ерготерапія. Нові пропозиції підготували і для абітурієнтів, що вступають на базі загальної середньої освіти.
Ми цього року розширимо наші можливості і перелік освітніх програм. Насамперед, це інженерія програмного забезпечення на базі повної загальної середньої освіти, освітня програма кіберспорт, розробка комп'ютерних ігор, нова програма, середня освіта, англійська мова та література, середня освіта, історія.
Абітурієнти говорять, обирають Сумський державний університет з огляду на рейтинги закладу, рекомендації випускників та можливості позанавчальної діяльності, яку пропонує СумДУ.
Сумський державний, він найкращий, технологічний, інноваційний, співпрацює з другими університетами міжнародного рівня. Мені це дуже захопило.
Я з сьомого класу займаюся фізичною культурою та вже планувала вступати. І, а СумДУ це як став як шанс для здобуття мрії.
Я Сумський державний університет обрала першим в пріоритетах, і моя старша сестра його закінчує, також на спеціальність медицина.
Для підготовки аспірантів у цьому році Сумський державний університет має дев'яносто дев'ять бюджетних місць. Зросла і кількість охочих вступати.
Сумський державний університет – це дійсно один із найкращих університетів не лише Сумщини, України, а й світу. Він дає гарну фахову підготовку і для бакалаврів, і для магістрів, і для аспірантів. І, власне, тому вирішила стати абітурієнткою Сумського державного університету, аби дійсно ті отримані нові знання на високому рівні допомогли розвиватися і нашому медіапростору, і нашому телеканалу, і журналістиці в цілому в нашому регіоні.
Подати документи для вступу за освітнім ступенем бакалавра або магістра медичного спрямування на основі повної загальної середньої освіти можна до двадцять третього серпня. Заяви від майбутніх магістрів приймають до п'ятнадцятого вересня, а від абітурієнтів-аспірантів – до двадцять шостого серпня.
Є абітурієнти, які подають заяви і знаходяться за кордоном, такі теж є.
В силу всіх тих обставин. Ситуація, яка була в місті Суми, виїхали, зараз знаходяться там, однак вони знають університет, знають його рейтинги, знають його можливості, знають його можливості позанавчальної діяльності. І ми будемо робити все, щоб збільшити ці можливості, тому вони і обирають саме, саме наш університет. Настрій позитивний, настрій гарний, озброєні освітою, наближаємо перемогу.
Новини С Т С.